Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, навіть спекотний вечір. У день сьогодні тридцять два було, а зараз тридцять один. Сьома вечора. П'ятниця, шосте червня двадцять п'ятого року. З Макском на прогулянці. Наливайка працює. Ну а коли ще працювати, якщо не в п'ятницю увечері? Раніше було наливайка, а зараз звучне шинок, Дримбір. Мечта какая-то пивная. Да, Максик? Он тоже мечтает. Сьогодні п'ятниця. Не просто п'ятниця. П'ятниця перед двохтижневим <laughs> двохтижневою відпусткою. Тому пробачте мене, іноді переходжу на незрозумілу мову. Але, ну, хто не зрозуміє, я перекладати не буду. То таке. Травичка покошена, покошена. Ну, <laughs> не до кінця. Ми з Максиком тут. Ну, я пахне, як покошена травичка. Як день пройшов у Харкові. Ну, тривоги були і багато. <laughs> Друга зустрів, щось там таке. А, і ще хочеться, да? Все, усім тихого вечора. Бажано. Бажано спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Це понад усе. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.